Доброчесні отці, достойні сестри і брати. Ми зібралися у цьому новозбудованому храмі на молитву. І дуже важлива річ на свячення цієї церкви. Відомо, що світлої пам'яті отець Солтис Мирослав не дожив кілька місяців, щоб побачити освячений храм, престол, своїх людей, родину і багатьох вірних на молитві тощо. Він здебільшого трудився над спорудженням цієї будівлі, старався про кошти, архітекторів, майстрів, будівничих, матеріали, естетичний вигляд тощо, а найбільше радів від присутнього вірного люду, якому служив зі своїми священниками цієї церкви. Священники разом керували вірних на дорогу освячення і спасіння душ, молячись спільно та вдумуючись у проповідуване Слово Боже. Скажу вам і таке, що отець Мирослав приходив до нас у канцелярію, ділився своїми планами, втішався тим, що будівля зростає, але чомусь завжди повторяв, що він не діждеться посвячення церкви через хворобу, яка йому докучала, недуга горла. Ми стверджували, що поки не побудує цієї церкви, не сміє залишити нас. Його це надихало, і він спокійно відходив. Правда, не помер від хвороби горла, лише від нещасного випадку, переходячи через дорогу в церкву, його збив швидкісний автомобіль. Так, він щасливий, втішається гідною долею у вічності, а ми з вами продовжуємо боротьбу за щасливу вічність.
Отець Мирослав святої пам'яті служив тут парохом, а сьогодні у невидимий спосіб присутній з нами, радіє, що Господня будівля наповнена вірним людом, вами, яких він знав та спілкувався. Сьогодні освячується тут присутній народ, престол, уся збудована церква. Очевидно, що потрібна праця і кошти на оздоблювальні роботи. На це необхідний ще певний час. Але сьогодні ви стоїте в цій гарній будівлі, що є ділом ваших рук. За отця Мирослава і за тих, хто глибоко живив у своєму серці любов до цієї церкви, але відійшли у вічність, ми заносимо щиру молитву. Усім вам, добродіям святої будівлі, висловлюю щиру вдячність та молю Господа, щоб благословив вас, ваші родини і нашу країну миром, злагодою, духовним спокоєм, рівновагою та любов'ю. Скажу ще кілька слів про важливість нашого сьогоднішнього служіння, що відноситься, зокрема, до свячення престолу, який є найважливішим символом Христа. На ньому здійснюється таїнственна жертва, бо хліб і вино перемінюються у тіло та кров Сина Божого. Сам Христос у невидимий спосіб приходить на престол, щоб бути духовним кормом для свого люду та перебувати в кивоті на престолі під видом хліба. Слуга Божий митрополит Андрей відносився до престолу як до живої особи, і про це необхідно пам'ятати всім, а найбільше священникам, служителям престолу. Святитель написав: не є теж правильне поступування, коли, стоячи на молитві перед престолом, хто опирається о престол.
Священник не має права покладати руки на престол і так служити святу літургію. Тим більше мирянин, який прислуговує при престолі, навіть коли його ніхто не бачить, не можна торкатися престолу без потреби, а тим паче класти на жертовник якісь речі. Споглядаємо на престол з великим трепетом і благоговінням, бо на ньому відбуваються спасенні Божі речі. На престолі лежить Євангеліє, символ Ісуса Христа, а усіх наших вірних заохочуємо читати Святе Писання, бо у ньому завжди зустрічаємося з Богом, який нам прощає провини, дає силу Духа та освячує наші серця. Обруси і усе навколо престолу повинно сіяти чистотою, і нічого зайвого не можна класти на престол, тільки приписані уставом необхідні речі. Священник відповідає за стан престолу і повинен навчати вірних, щоб з великою обережністю відносились до нього, бо він символ Ісуса Христа. Стараймося і про те, щоби церковна будівля держалася постійно у нашій пам'яті як дім Божий, в якому мешкає Владика, Творець неба і землі, наш суддя і добрий Отець. Ця свята будівля – великий пам'ятник для Господа, пам'ять для усіх людей, хто трудився в будь-який спосіб над постанням цієї церкви. Старайтеся про красу церковної будівлі, бо у ній зустрічаємо Бога, тому через неї освячуємо і спасаємо наші душі. Святий апостол Павло переносить нас у небесну, духовну і вічну Площину, пригадуючи усім, бо знаємо, що коли наше земне житло, намет, розпадеться, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Хай кілька слів заохоти про важність храму та престолу залишаться у нашій пам'яті як могутній середник зустрічі з Богом у нашому житті. Достойні сестри і брати, прийшовши й сьогодні до храму, чуємо слова, щоб зростати у вірі, бо це дуже важливо для нашого спасіння. З євангельського читання ми дізналися про оздоровлення Ісусом кровоточивої жінки та воскресіння ним дочки Яїра, начальника синагоги. В обох випадках Христос наголошує на віру. Оздоровленій жінці Господь сказав, що її спасла віра від недуги. А Яїра заохочує, щоб не зневірювався, а вірив, і його дочка спасеться. І це спасіння показалося на воскресінні уже померлої дівчини. Син Божий не тільки втихомирював бурю, кормив людей тисяч кількома хлібами та рибами, проганяв бісів із людей, але показався паном над хворобами та смертю, що легко підкоряв собі. Це великий знак того, що наше життя не закінчується покладенням тіла до гробу, але життя завжди продовжиться у вічності. Про це виразно запевнив нас Господь, що кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. Приходячи у храм, чуємо слова про вічне щасливе життя, яке осягне кожна віруюча людина. Тому дуже важливо жити вірою, про яку учитель церкви, святий Іван Золотоустий, так навчає.
Віра не обманює того, хто володіє нею, не зраджує, хто здобув її, не викрадається злодіями, недоступна для грабіжників, не потребує опечатування, не має потреби в охороні. Її береже Бог, ради неї доставляє всім все з готовністю. Через віру Господь оздоровив жінку, яка стидалася своєї недуги і не могла навіть приближатися до людей. Такий був закон. Тому таїлася зі своєю хворобою. А Господь не відкидає нікого. Тут думаємо про грішний стан душі, яка може хворіти важкими гріховними недугами. Спаситель готовий зцілити кожну людину, яка його просить, каючись за свої прогрішення. І начальник синагоги щасливий, що не захитався у вірі, підтриманий словами Христа, Ісус Христос прийшов до нього в дім, і смуток відразу змінився в радість. І ми теж, приходячи у церкву часом засмученими, повертаємося радісними духом та зціленими на тілі. Віримо у те, що негаразди, які огортають наші серця від сучасного стану в Україні, зміняться на кращу долю нашого народу. Хай слова Батька, що привів Ісуса хворого хлопчину, стануть нам молитвою. Вірю, поможи моєму невірству. Пресвята Богородице, наша небесна опікунко, випроси нам сильної і непохитної віри, що відноситься до освячення і спасіння нашої душі. Слава Ісусу Христу!